Виконуємо номер 61 із розділу «Повторюємо математику за 5-6 класи» підручника «Алгебра 7» та підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Виконайте дії. Завдання перше. Сума чисел мінус 6 сьомих і мінус 4 двадцять перших. Завдання друге. Сума чисел мінус 4,7 і 5,1 шоста. Завдання третє. Різниця чисел 12 сорок перших і 1. Завдання четверте. Різниця чисел мінус 3,1 восьма і мінус 4,3 четвертих. П'яте завдання. Добуток чисел мінус 8 дев'ятих і 27 сорок восьмих. Шосте. Добуток чисел мінус 1,2 сьомих і мінус 2,1 третя. Сьоме. Частка від ділення числа 8 п'ятнадцятих на мінус 1,1 п'ятнадцяту. Восьме. Частка від ділення числа мінус 30 сорок перших на мінус 5. І дев'яте. Квадрат числа мінус 2 сьомих. Приступаємо до виконання. Зведемо наші дроби до спільного знаменника. 21 і 7, спільний знаменник буде 21. Додатковий множник 3. Маємо мінус 18 двадцять перших додати мінус 4 двадцять перших. Додаємо 2 від'ємних числа. Сума буде число від'ємне, додаємо їх модулі. 18 двадцять перших додати 4 двадцять перших, отримаємо 22 двадцять перших. Дріб неправильний, подамо у вигляді мішаного числа. Будемо мати мінус 1,1 двадцять перша. Завдання друге зведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник буде 12, додатковий множник 2. Мінус 4,7 додамо 5,2. Додаємо два числа з різними знаками, більший модуль числа додатнього. І щоб знайти різницю модулів, потрібно подати 5,2, підготувати 5,2 до віднімання. Мінус 4,7 додамо, 5 подамо як 4 додати 1, а одиницю як 12 дванадцятих, плюс 2 дванадцятих, буде 14 дванадцятих. Отримаємо тепер більший модуль числа додатнього, знак плюс не ставимо. Знаходимо різницю модулів 4 відняти 4 – 0, 14 дванадцятих відняти 7 дванадцятих буде 7 дванадцятих.
Завдання третє. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число, протилежне до від'ємника. Подамо зразу одиницю, як 40 сорок перших. 12 сорок перших додамо протилежне до одиниці, це буде мінус 1, отже, мінус 41 сорок перша. Додаємо два числа з різними знаками, більший модуль числа від'ємного, поставили його знак і знаходимо різницю модулів. 41 41 віднімемо 12 сорок перших, отримаємо 29 сорок перших. Та наш знак мінус, мінус 29 сорок перших. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число, протилежне до від'ємника. Зразу зведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник буде 8, додатковий множник 2. Мінус 3,1 восьма додамо число протилежне до мінус 4,3, це 4,3, або зводимо до спільного знаменника 4,6 восьмих. Додаємо два числа з різними знаками, більший модуль числа додатнього. Знаходимо різницю модулів: 4 відняти 3 буде 1,6 восьмих, відняти 1 восьма 5 восьмих. Отримали 1,5 восьмих. Добуток двох чисел з різними знаками буде число від'ємне. Щоб знайти модуль добутку, потрібно модуль першого множника помножити на модуль другого множника. Скорочуємо 9 і 27 на 9, 27 ділимо на 9 буде 3, 8 і 48 на 8, 48 ділимо на 8 буде 6. І тепер ще 3 і 6 скорочуємо на 3. Отримаємо мінус 1 друга. Добуток двох від'ємних чисел буде число додатнє. Знайдемо модуль добутку, подамо наші мішані числа у вигляді неправильних дробів. Будемо мати 9 сьомих помножити на 7 третіх. Скорочуємо 7 і 7 на 7, 9 і 3 на 3. Отримаємо 3 цілих. Завдання сьоме. Частка відділення двох чисел з різними знаками буде число від'ємне. Знайдемо модуль частки. Модуль діленого поділимо на модуль дільника. Подамо зразу дільник у вигляді неправильного дробу на 6 п'ятих. Ну а тепер перейдемо до множення. Щоб поділити два дроби, потрібно ділене помножити на дріб, обернений до дільника. 8 п'ятнадцятих помножимо на 5 шостих.
15 і 5 скорочуємо на 5, 15 ділимо на 5 буде 3. 8 і 6 скорочуємо на 2, 4 ділимо, 8 ділимо на 2 буде 4, 6 ділимо на 2 буде 3. Маємо мінус 4 дев'ятих. Частка від ділення двох від'ємних чисел буде число додатнє. Знайдемо модуль частки. Модуль діленого поділимо на модуль дільника. Подамо 5 зразу знаменником 1. Ну, а тепер помножимо наше ділене на дріб, обернений до дільника, на 1 п'яту. 30 і 5 скорочуємо на 5, 5 ділимо на 5 буде 1, 30 ділимо на 5 буде 6. Маємо в чисельнику 6, в знаменнику 41, 6 41. І завдання дев'яте. У нас показник степеня число парне, тому, коли ми підносимо від'ємне число до парного показника, у нас добуток буде число додатнє. Або можна мінус 2 сьомих помножити на мінус 2 сьомих. І тоді маємо добуток двох від'ємних чисел. Це також буде число додатнє. Множимо модулі 2 сьомих, множимо на 2 сьомих. 2 на 2 буде 4, 7 на 7 – 49. Отримали 4 49. Ми виконали дії номер 61 із розділу «Повторюємо математику» за курс 5-6 класу підручника «Алгебра 7» та підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина перша виконано.